Як налаштувати відслідковування відправки форми за допомогою Google Tag Manager. Форми на сайті бувають різні. Бувають прості форми, які, наприклад, є на цьому сайті, а також бувають форми Ajax. Ajax форми ми не можемо відслідкувати стандартним методом. Для відслідковування цієї форми нам достатньо просто Google Tag Manager, без додаткових якихось скриптів. Ми будемо по цій формі відслідковувати клік по кнопці «Закрити вікно», також якщо користувач у нас просто поставив курсор в це поле, і якщо користувач натиснув «Обговорити проєкт», також якщо користувач заповнив повністю форму і натиснув «Обговорити проєкт», і форма дійсно відправилась. Це ми будемо робити для того, щоб розуміти, яка кількість натискань у нас буде закриття цієї форми, які користувачі натисли в поле, але не натисли на кнопку «Обговорити проєкт», а також ті користувачі, які просто натисли «Обговорити проєкт», але форма не відправилась. І таким чином ми будемо будувати свою воронку продажів, на базі якої ми можемо створювати аудиторії чи якісь події перетворювати на конверсії і тим покращувати свій трафік. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Давайте це почнемо робити. Так, я тут натисну ОК. А я можу закрити сайт. Далі я переходжу в Google Tag Manager, натискаю теги, натискаю новий тег. Далі нам потрібно натиснути тег конфігурації, далі Google Analytics, Google Analytics G A чотири Event. Вибираємо наш ідентифікатор нашого Google Analytics, або ж зі змінних, або ж просто вводимо, як нам заманеться. У мене є змінна Google Analytics чотири. Далі Google Tag Manager перевіряє, чи все правильно. Далі продублюємо нашу вкладку Google Tag Manager і натиснемо Preview. Вводимо адресу нашого сайту і натискаємо Connect. Після цього у нас висвічується, що ми використовуємо Tag Assistant. Натискаємо Написати нам. Так, переходимо в Google Tag Assistant. Бачимо, що клік наш відбувся і він зафіксувався. Далі натискаємо на хрестик для того, щоб зрозуміти, що у нас за це відповідає. Так, бачимо, що у нас в data layer є якісь дані. Так, нам з цього всього необхідно скопіювати order close, можна і button. Так. Так, ми йдемо на першу вкладку. Так, далі дефіс ми замінюємо на нижнє підкреслення. Також тут залишимо нижнє підкреслення, але одинарне. Так, і button крапку на нижнє підкреслення. Так, і нам потрібно клік написати. Так.
І нижнє підкреслення. Ми можемо скопіювати назву нашого івенту і назвати наш тег відповідно. Також натискаємо тригер. У нас тригера немає, тому ми натискаємо додати тригер і вибираємо конфігурація тригера, всі елементи. Далі нам необхідно назвати наш тригер. Так, називаємо так, як у нас називається тег, щоб не плутатись. Я зазвичай так і роблю. Вибираємо деякі кліки. Далі нам необхідно вибрати Click Elements. Далі вибираємо C S S Selector. Так, і переходимо, де у нас Google Tag Assistant. Так, скопіюємо крапка і Close. Так, копіюємо, переходимо сюди, вставляємо, і нам потрібно ще зірочку поставити. Це означає, що будь-який елемент, який далі там стоїть, він буде фіксуватися. І натискаємо Save. Для того, щоб ми одразу перевірили, чи воно спрацьовує, чи ні, натискаємо Preview. Так, і натискаємо все, що тут нам трошки заважає, ми можемо поприбирати. Так, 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 ось тут у нас все є. Натискаємо Написати нам, натискаємо Close. Так, дивимося, що у нас тут спрацювало чи ні. Так, ось бачимо, що у нас все спрацювало, тобто ми можемо продовжувати нашу роботу. Тепер нам потрібно не тільки на Close натискати, а й, наприклад, на поле нашого вводу. Дивимося, чи все у нас спрацьовує. Також Data Layer, дивимося Order Pop-up Phone, Element I D. Так, що тут у нас? Input Order Pop-up Phone. Далі копіюємо Input Order Pop-up Phone. Переходимо в Google Tag Manager, також створюємо новий тег, а тег конфігурації, вибираємо Google Analytics, Google Analytics чотири Event, вибираємо наш Google Analytics. Так, Event Name, можна тут вибрати, що нам потрібно. І тут ми прибираємо. Також нам потрібно клік написати. Копіюємо це все, вставляємо в назву нашого івенту, називаємо наш тег. Так, натискаємо тригери. У нас тригеру немає, тому ми натискаємо плюсик, називаємо наш тригер. Далі натискаємо тригер конфігурації, All Elements, деякі елементи, вибираємо Click Elements. Contents заміняємо на C S S Selector. Переходимо до нашого Google Tag Assistant.
Копіюємо це все, вставляємо і натискаємо Save. Також натискаємо Save і натискаємо Preview. Далі написати нам і ставимо сюди наш курсор. Бачимо, що у нас все спрацювало, все супер. Натискаємо на кнопку "Обговорити проєкт". Далі переходимо сюди, дивимося, що у нас спрацювало. Data Layer, так, triggers, так, елемент, так, дивимося, click elements, triggers, form element, а order pop-up submit. Так, а ну що у нас в Data Layer? Так, Data Layer, те ж саме. Ми можемо використати клік по елементам і вибрати елементи посилання. Скопіюємо це все, трошечки підкоригуємо. Так, переходимо в Google Tag Manager, знову натискаємо тег конфігурації, натискаємо Google Analytics, вибираємо Google Analytics четвертої версії, вибираємо наш G A чотири, перевіряємо, все добре. Тепер нам потрібно event name. Так, а що у нас тут є? Submit ми можемо. Так, нижнє підкреслення просто одне. Так, нижнє підкреслення. І тут ми можемо написати клік. Нижнє підкреслення, order pop-up submit, називаємо наш тег і натискаємо "Додати тригер". А у нас тригера немає, ми створимо, вибираємо конфігурацію тригера. Тепер ми вибираємо не All Elements, а так як у нас є посилання, ми вибираємо посилання. Посилання у нас відображається таким чином, що буква А — це посилання. Якщо ми перевіримо тут, натискаємо "Перевірити елемент", то ми бачимо, що от у нас є посилання. Тому ми вибрали трошки іншу конфігурацію тригера. Так, переходимо знову до Google Tag Manager, називаємо наш тригер одразу. Так, All Elements міняємо на деякі кліки. Далі нам необхідно click Element і нам необхідно вибрати C S S Selector. Переходимо до Google Tag Assistant і тут можна в змінних забрати, щоб нічого не прибирати. Так. І додаємо крапку і вставляємо наше це все. Також, щоб ми, якщо бачимо якісь елементи там є десь у нас, то ми можемо їх також додати. Тобто я додаю зірочку для того, щоб воно все у нас спрацювало. Натискаю Save. Тут також натискаю Save, Preview.
Натискаю Continue. Так, і мені потрібно написати нам і просто натиснути "Обговорити проект". Так, тепер я хочу подивитися. Так, form submit. Щось спрацювало, але не те, що мені потрібно. Так, link. Чому у мене не спрацювало? Так, дивлюсь, ось мій. Так. Бачу, що, можливо, наше посилання було зайвим. Давайте приберемо його. Так. Приберемо зайву. І натискаю Save. Preview. Натискаю Continue. Так, написати нам, обговорити проєкт. Так, переходжу сюди. Чомусь знову не спрацювало. Переходжу в теги, подивитися, що там ще не так. Так, ось наш. Можливо, потрібно вибрати всі елементи, не посилання. Натискаю тригери. Ось наш тригер. І вибираємо всі елементи. Так, і натискаю Save. Так, знову Preview. Так, Continue. Переходжу сюди, link click. Знову щось не те. Дивлюсь, що тут немає у мене order pop-up submit. Змінимо наш C S S selector. Так, зробимо так, кома. І другий варіант, якщо у нас якийсь елемент є. Так, натискаю Save. Натискаю Preview. Так, Continue. Так, тепер переходжу на сайт, натискаю "Обговорити проєкт". Так, link click. О, тепер у нас все спрацювало. І останнє, нам потрібна тепер заповнена повністю форма. Йдемо в Google Tag Manager, натискаємо теги. Далі натискаємо "Додати тег", додати конфігурацію тега, вибираємо Google Analytics чотири Event, вибираємо наш та Google Analytics четвертої версії, дочекаємося, доки воно у нас там все буде. Так, тепер Event Name. У нас Event Name Order Pop-up. Так, тут P, тут нижнє підкреслення. Так. І тут ми можемо додати view.
Нижнє підкреслення. Копіюємо, називаємо. Тепер натискаємо тригери. У нас тригера немає. Натискаємо Додати тригер, називаємо наш тригер, вибираємо Trigger Configuration, вибираємо тепер елемент Visibility. Так, I D заміняємо на C S S Selector, видимість нашого елемента. Так, натискаю Перевірити. І я хочу, щоб у нас цей елемент, який у нас є H два, от при появі цього елементу лише тоді спрацьовував наш тригер. Так, натискаю Copy і натискаю Copy Selector. Що у нас вийшло? У нас вийшло ось таке. Переходимо сюди, вставляємо. Так, і обов'язково натискаємо галочку, щоб наша сторінка повністю вже була готова. Тут виберемо, щоб кожного разу спрацьовувала ця подія, і натискаємо Save. Так, і натискаємо Preview. Так, Continue. Так, закриваємо це, натискаю Написати нам, вводжу номер телефону, натискаю Обговорити проєкт. Так, у нас все з'явилося. Так, і тепер дивимося, що у нас є. Так, елемент Visibility, так, View Order Pop-up. Давайте знову це все позакриваємо і все переглянемо, прев'ю зробимо. Так, натискаю Connect, бо там можна вже було заплутатись. Так, Continue. Натискаю Написати нам. Відслідковую, що тут у мене. Так, елемент Visibility. Чому ж воно спрацьовує? Обговорити проєкт. Так, ні. Пишу всі дев'ятки. Так, у нас форма з'явилася. Я спробую не на заголовок, а от на цей текст. Перевірити. Copy, copy, selector. Вставляю, що у нас тут. Ось бачимо, це вже трошки складніше. Переходимо сюди, натискаємо на наш тригер. Так, відсортую тригери. Так, ось наш тригер. Так, C S S Selector заміню. І натискаю Зберегти. Так, прев'ю. Знову натискаю Continue. Це закриваю, написати нам.
Так, а ну що у нас тут? Нічого не спрацювало, нічого, здається, більше не спрацьовує. Так, давайте. У нас з'явилась форма. Тепер елемент Visibility. От тепер у нас все спрацьовує правильно. Тобто у нас спочатку спрацював тригер просто натискання на кнопку форми, а далі у нас спрацювала сама відправка форми. Ми можемо цю подію переназвати більш правильно, наприклад, Thank you page чи Thank you і тому подібне. Я можу використовувати і так собі, ви можете використовувати більш шаблонно Thank you page чи Thank you в принципі називати цю подію. Ось так просто ми налаштували конверсію відправки форми. Також додатково ми налаштували клік курсором в поле вводу, а також ми налаштували хибні події натискання на кнопку «Відправити», якщо у нас форма в принципі порожня чи неправильно якось заповнена. Обов'язково перегляньте інші мої відео по налаштуванню конверсій, для того, щоб у вас ніяких питань стосовно налаштування конверсій не виникало в подальшому. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.